Вітаю, мене звуть Світлана Астахова. І сьогодні в контексті у нас особливі гості. Юні, але вже дуже круті спортсменки Христина Галярета та Олівія Жеребко, вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, членки національної збірної України з фігурного катання. І саме вони нещодавно привезли до Дніпра медалі з першого етапу всеукраїнських змагань в Одесі. Вітаю вас, дівчата. Дуже дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як те, як це повертатися додому з перемогою?
Це дуже радісна новина. Перші етапи – це дуже гарно.
В вашому виді спорту це початок зараз сезону?
Так.
І це перший етап, і одразу перемоги.
Так, перший етап.
Розкажіть, будь ласка, про те, що ви здобули, про які, про які нагороди ми говоримо. Олівія.
Я в Одесі зайняла друге місце.
Ви?
Перше місце зайняла. Е, та й вс- а, серед, е, це всеукраїнські змагання.
Серед представлених нагород, це от е, кубки, оце що я бачу. Перше, оце воно і є, да? Перший етап всеукраїнських змагань юних фігуристів.
Так. І другий кубок – це всеукраїнські змагання, друге місце. Так?
Так, ні, це друге місце, але це вже інше, я так розумію, змагання.
А, інший, так, так, інший.
Це в Харкові були змагання.
Так.
А, Лівія, ви нам що за кубки привезли?
Це теж з всеукраїнських змагань. Це з Святого Кубку Миколая з Богуславу. А це теж всеукраїнських змагань і теж з Богуславу.
<laughs> І теж з Богуславу. А медалі, розкажіть про них, я так обережно зараз покажу нашим глядачам. От давайте по черзі. Перша випала мені е, з циферкою два.
Е, Це, мабуть, е, з м, Харкова.
З Харкова?
Так.
Так. А оця красива.
<laughs> Ця красива. М, Треба нагадати, але я не пам'ятаю.
Дуже багато нагород маєте, ви вже не всі пам'ятаєте.
Так, є. Е, Вони про- просто до- давні, ось, і не пам'ятаю вже.
А перше місце?
Перше місце, мабуть, з Одесі, але я теж не пам'ятаю. В Одесі теж виступали, там е, чемпіонат України був.
Олівія, ви, у вас є такі медалі, якась така нагорода, ну от яку ви точно пам'ятаєте?
Ну, звичайно, що нещодавно з Одеси я пам'ятаю. І пам'ятаю з Богуслава, і в минулому році, і позаминулому році я теж пам'ятаю, було перші, перші місця в мене були.
Перше місця, так?
Да.
Христина, а для вас які з вашого переліку нагород найдорожча, найтака цінніша?
Мабуть, з Одеси, коли був е, чемпіонат України, я перше місце зайняла. Я була мала, мені було, мабуть, дванадцять або тринадцять років. Ем, потім в Богуславі, тобто Мабуть, теж м, чемпіонат України був, але я не пам'ятаю. Ну, мабуть, теж запам'яталась в Богуславі, що там призові місця займали.
Дівчата, так цікаво завжди, коли спостерігаєш, ну такий у вас видовищний вид спорту, ну такий же він красивий. І от дівчата виступають, і потім вони сидять і з таким нетерпінням чекають на результати, дивляться там на табло, я не знаю, куди ви там дивитеся, щоб почути свої бали.
<laughs> Це було.
А ви дійсно до останнього не розумієте, тобто на яку оцінку ви виступили? Тобто до останньої секунди ви не знаєте, що ви здобули?
Ну, коли як, якщо ти все прям ідеально зробив, то плюс-мінус, то ти розумієш. А якщо ти розумієш, що там невеличкий недокрутик, там невеличкий, щось ти не так зробив, то вже думаєш, ну, хоч би було гарно.
<laughs>
Так само, я думаю.
А поділіться так, так я перебила.
Та ні, я все закончила. Ну, мабуть, е, теж, е, коли прокат був хороший, м, думаю, що оцінки, результати такі ж, ну, цікаві, мабуть, для мене були, були б в плані, що не знаю, які хороші або середні.
Все ж може статися, вам здається одне, а судді щось побачили інше, так?
Так. Так.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, як ви готуєтесь от до таких стартів, от, наприклад, як ці змагання в Одесі були? Чи є ви якісь щасливі дрібнички, ритуали?
Ми майже однаково готуємося, намагаємось дуже багато накатувати програми різними способами і настрибувати стрибки, як тільки можемо.
А у вас є ще секрети якісь?
Ну, дрібниць майже нема. Ем, вс- прокати програм всі.
Просто багато-багато працювати.
Да, багато пра- працівництва і все. І все.
Скільки у вас тренувань на тиждень?
Нам легше сказати, скільки в день, тому що на тиждень їх виходить дуже багато. У нас з восьмої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль це тільки тренування.
Кожного дня?
Ну, м,
Да, крім суботи.
Просто робочий день тренувань?
Угу.
п'ятнадцять там хвилин відпочивання і на тренування.
Оце ви мене вразили. Я думала, ви зараз кажете, ну там я розуміла, що це щоденні тренування, але щоб так, стільки годин. Як ви це витримуєте?
Ми займаємося з самого дитинства, тому ми вже звикли.
Так, це в звичку вже приходить.
Іншого життя просто не уявляєте, так?
<laughs> Ні.
І не було ніяких перерв за ваш час цей?
Ні, не було.
Просто якісь неймовірні дівчата. <laughs> Якщо говорити саме про змагання, я ще не закінчила цю тему, хочеться її все ж таки закінчити. В Одесі вони були якісь особливими? Щось було таке в атмосфері, що не було вони на інших змаганнях?
Так, це був для мене перший етап, та дуже важливо саме для мене пережити ці всі емоції, коли ти сам себе налаштовуєш як і фізично, так і морально.
Христина.
Для мене так само, тому що це був мій перший етап в сезоні. Хвилювалась, але ж виступила о, з новим каскадом. Так, е, та й все. Головне, головне, щоб пережити цей момент і йти далі.
А що вам самим особисто подобається у своїх виступах? Я маю на увазі, може це музика, може ваші костюми, може якийсь елемент ви прямо обожнюєте?
Мені дуже подобається, коли ти виходиш на старт, так отримуєш невеличку дозу адреналіну та відчуваєш невеличку відповідальність на себе.
Цей момент хвилювання вам подобається, так?
Да, да.
Адреналін.
<laughs> Чи розділяєте ви таку тягу до адреналіну?
А, так, тому що це як будоражити, бодьори, так.
Бодьорить, так?
М, Костюми хочеться показати, м, да і про лід сам, мабуть, про этот, прочувствувати, відчути, так.
Відчути його. У вас багато костюмів взагалі?
Ні, в мене небагато. Е, Зі прош... з прошлих е, програм, мабуть, вис- от- остались якісь, а так небагато.
Не дуже багато.
У мене так само, але деякі є, а деякі ми намагаємось віддавати, продавати, як, як виходить.
Тобто вам, у вас немає такої необхідності, що ви маєте от, кожен виступ там, мати по декілька костюмів,
Ні, ні.
Ні.
У нас, у нас один костюм десь на два роки, як програма.
залежати від того, що там.
Так.
Ви тільки що зруйнували найбільший стереотип в моєму житті. <laughs> Що ви залежні від кількості стереотипів і що це дуже дорого з цього огляду, що стереотипів, кажу, костюмів, що треба мати дуже багато костюмів. Я розумію, що вони дорогі і, звісно, що це не всім може бути доступним. Але коли один на декілька років, це вже
Ну, інколи вони, вони просто висять в гардеробі і все.
навіть так буває.
Так.
Угу.
А чому висять?
Ну, як пам'ятка, мабуть.
А, залишаєте просто на згадку, так?
Як пам'ятка, так.
А потім не буває такого, що може колись там своїй доньці передам, вона буде в тому костюмі, чи про таке ще не думаєте?
Ні, ну, я залишаю собі деякі ковзани, то от саме про них я думаю, що було б гарно показати своїм діткам і говорити, ось ці ковзани – це мої найулюбленіші, в них я стрибнула.
От цих я була на Олімпіаді, так?
Да. Ось в них я стрибнула там якийсь потрійний луц добре.
Обов'язково зберігайте, обов'язково, бо ви знаєте, ви поки, звісно, ви діти, але коли стаєш дорослішим, то дуже цінуєш такі речі, які залишаються на згадку.
Так.
От ви обидві зазначили, що багато адреналіну насправді відчуваєте, і це ви цінуєте в своєму виді спорту. А як ви з ним справляєтесь? Як він вам не заважає, ці ваші концентрації, як він не заважає вам все ж таки виконати таку велику кількість таких складних елементів?
Ну, ми якось вже звикли до цього. Цей адреналін, він, мабуть, тільки до того, як починається музика. А потім ти вже налаштовуєш себе на стрибки, обертання і думаєш, Господи, допоможи нічого не допустити, щоб все було гарненько.
З Божою допомогою.
Да, да.
Так.
<laughs> З Божою, та я думаю, що, мабуть, і допомогою тренера.
Да, звичайно.
Так. І родиною, думаю, також.
Розкажіть про це. І родина велику вагу має в вашому житті, так?
Так, вони підтримують, о, як можуть.
Ваш тил надійний. Але давайте про тренерів поговоримо.
Да.
Ви в одного тренера тренуєтесь, чи у вас різні? Розкажіть, будь ласка.
У одного.
Ми, да, ми тренуємось в одного тренера В'ячеслав Володимирович.
Як звуть?
Та в нас е, є троє тренерів.
Який він?
Вони в нас найулюбленіші, найкращі. У нас є В'ячеслав Володимирович, Ірина Васильівна та Надія Дмитрівна. Надія Дмитрівна – це наш, е, вона нам допомагає у хореографії на льоду та, на, та в залі. А Ірина Васильівна та В'ячеслав Володимирович – це вже, це вже більше вони на льоду, з техніки та шагів.
Е, наскільки вони е, серйозні тренери, наскільки вони жорсткі тренери, от як вони знаходять до вас підхід? От я маю на увазі це е, поєднання, от знаєте, вживання от тої, знаєте, батіг та пряник. Що використовують частіше?
Ну, я не можу сказати, що у нас вони прям строгі, але якщо треба, то вони можуть строго указати на твою помилку.
Так. Інколи веселі, строгі. Коли треба, тоді і становляться такими.
Підбирають настрій.
Підбирають.
Так.
Ну, стільки годин проводять, проводите ви разом, мабуть, що більше, ніж навіть зі своїми родинами проводите з ними часу.
Так. <laughs>
<laughs> Як ви там один одному ще не набридли <laughs> і не повбивали один одного тими ковзанами?
Ми як большая сім'я.
Велика родина. Це дійсно, це не просто пафосні слова, ви так і відчуваєте?
Велика родина, так.
Ні, у нас е, справді дуже дружна група.
Так.
Як ви вважаєте, від чого це залежить? Як так склалося? Хто це зміг такого досягти?
Дружної групи?
Так. Ну це ж хтось мав зробити так, щоб ви відчули такі от емоції, стосунки один до одного.
Мабуть, всі потрохи.
Хтось е, до іншого звертається, щось спрашує. І так потрохи-потрохи становиться така групка.
У нас, в принципі, на льодовій арені всі друг друга добре знають і ніхто нікого не ображає.
Але ж ви конкуренти один одному. Ну як би там не було.
Не можу назвати.
Ні, ми вважаємо себе справжніми подругами, майже сестрами.
Так.
І невже немає цього, що ну, хтось виступив краще, ви ж не берете участь в одних і тих же змаганнях.
Ми радіємо один за одного.
Хвилюємося.
Да.
Хвилюєтесь, підтримуєте.
Так.
Це, мабуть, все ж таки, в першу чергу треба сказати дякую вашим тренерам. Мабуть, що від них пішла ця емоція, цей настрій, який вони змогли вкласти.
Так.
А вони з вами від самого початку чи була якась зміна?
О, в мене була зміна з коли з шести років я займалась у Ірини Васильівни і Сухоленцева Юрія Володимировича, а потім е, перейшла до В'ячеслава Володимировича. Е,
Складно дається перехід від одного тренера до іншого?
мабуть, ні. Не складно. Емоції, але ж не так складно, коли, ну, як можна це сказати?
Яку найчастішу фразу ви чуєте від тренера у свій бік?
Нормально.
От ви, наприклад, Олівія.
Олівія, дотягни колень.
<laughs> А ви?
Христина, виїзд.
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 А чи буває таке, що тренер каже, сьогодні не тренуємось там, відпочиваємо, чи там просто поговоримо, посидимо?
Ні, саме такого не буває, але в нас є полувихідний, м, але він не часто. <laughs> Коли він у нас є, то тренер нам проводить максимум два-три тренування, а інший день ми тренуємося вже більш працьовито.
Ага, тобто ви, буває таке, що ви тренуєтесь, тренуєтесь, а буває просто тренуєтесь. <laughs> І це такий лайтовий день відпочинку.
Так.
Що в вашому житті в тренуванні є, окрім виходу на лід? Я маю на увазі, чи маєте ви відвідувати там тренажерну залу, там розтяжки якісь робити, може йога вам необхідна
Розтяжки. Це ж ми ходимо на хореографію, і там після тренувань йдемо, розтягуємося, ну, все, що треба, робимо, щоб стегна розтягнути.
на хореографію ще?
Та, мабуть, все. Так.
Я ще іноді ходжу до залу, це тільки в суботу чи у неділю, як, як виходить. А іноді ще ходжу на спортивний пул-денс. Це мені допомагає і в плечах, і спині, і ногам, і розтяжки, всьому, чому тільки можна.
Це просто особисте бажання.
Да, да.
Просто не вистачає трохи спорту в житті, тому ще й піду <laughs> у суботу ще позаймаюся.
А, ну, я на танці ходжу.
На танці ще.
Так, на танці. Вони в мене три рази на неділю.
Та й все.
А які танці, якими танцями займаєтесь?
Ем, на спортивно-естрадними.
Це сучасні якісь напрями, так?
Так, сучасний. Ну, нові танці ми ро- танцюємо, там, виступаємо на яких, е, на якихось ем, фестивалях, там, ем, де все, мабуть, так все.
Це не заважає кар'єрі фігуристки?
Ні, не заважає, вони мені по вечорами. Я на, на них ходжу.
Добре, дівчата, таке питання. Де у цьому складному графіку я щось жодного разу не почула слово «школа»?
А, коледж.
<laughs> А в мене зараз вже онлайн-школа, а до сьомого класу я ходила офлайн, а вже сьомого хожу, відвідую онлайн.
А ви в коледжі?
Е, Я ходжу в коледж. Е, Після другої тренро- тренування я їду в коледж, там тренуюсь, потім йду додому, пишу якісь конспекти якісь, е, що завда- завдали, да й все. Отак успіваємо. Як.
Я так розумію, що коледж у вас він професійний, так? Там враховується те, що у вас є ще тренування і вам, мабуть, що роблять якусь знижку.
М, Так, роблять. Е, <laughs> Так реагують, мабуть, на відсутність.
Ну, вони з порозумінням до цього ставляться, бо це ваш професійний розвиток.
Так.
А як в школі ставляться до того, що, вибачте, але ви до п'ятнадцятої години на тренуваннях?
А в мене в школі немає онлайн-уроків, там вже записані уроки, і я, коли мені треба, я їх продивляюся, так, і роблю потім завдання.
У вільний час, так? І як, з, які оцінки?
Поки я відмінниця, з першого до восьмого класу зараз я відмінниця.
Неймовірно ви просто. Дівчата, ви приклад того, що можна жити таким насиченим життям, поєднувати такі речі, які, здавалось би, не можна поєднати, і при цьому бути успішними. А чи є в цьому е, житті друзі? Там посиденьки, теревеньки, походи в кіно.
Походи в кіно є.
А чого ви посміхаєтесь? Мені здається, щось ви приховуєте.
Ні, ні, ми гуляємо часто, ну як часто, найчастіше по суботам тільки.
Ні, ні.
Та в нас у- друзі теж займаються спортом, тому ми обираємо віконця, хто коли свободен, вільні, то й гуляємо тоді.
У кого є час?
Да, на день народження завжди гуляємо, то ми там гуляємо по три, по п'ять часів, це нам на дві неділі хватає. <laughs>
Ну, в принципі, насправді, мабуть, що зараз і інші діти, які не займаються так багато спорту, вони теж не мають так багато часу і гуляють не так часто.
Мгм.
А якщо повернутися до фігурного катання, от питання, яке часто ставлять людям, які займаються спортом, от на ваш найулюбленіший елемент.
Просто у нас бувають такі дні, коли нічого не виходить, і тоді навіть твої улюбленіші елементами, елементи, ти думаєш, як я міг їх любити. А на, а на минулій неділі ти вже стрибав їх просто ідеально. Тому ну, я дуже люблю луц, рітбергер, я майже, майже всі люблю стрибки і обертання.
Хореодорожка. Так, е, аксель люблю м, також. Е, коли получається, то всі улюблені, так.
То всі улюблені. Ну, це зрозуміло. А коли щось не виходить, то і фігурне катання не таке вже і привабливе, так? <laughs> Коли ви дивитесь, ну, змагання, якісь фігурне катання, чи є спортсмени, якими ви захоплюєтесь?
Всіма, мабуть, хто туди поїхав, вже достиг якогось уровня. М, Я вважаю всіх, е, хто поїхав на такі е, в сер- ну, змагання, добрим. М,
Всі варті уваги, так?
Так, мабуть.
А для вас, Олівія?
Та я так само думаю, що якщо ти їдеш вже на міжнародні змагання, то ти не стрибаєш е, тільки двойні, наприклад, ти вже достиг так якогось рівня, і тим, цим вже треба пишатися.
Якщо б вам дали можливість виступити з показовим номером на будь-яку тему, що б це було?
Ох.
Ну, я б обрала якісь елементи, які не можна робити на звичайних змаганнях, а тема була мир у всьому світі.
От тепер вам треба якось перемогти відповідь Олівії.
Так.
<laughs>
Ну, мабуть, ну, не про любов, але ж е, показати, що як, е, я не знаю, як це відповісти на таке питання.
А от що означає, так,
Щоб просто показати, що фігурне катання, мабуть, показати.
от найкраще щось таке зібрати, так?
Так, що хорош, ну, добре получається, мабуть, е, елементи теж саме і такі, які не можна робити на змаганнях.
Яка б це була пісня?
О, пісня?
Так зараз, мені здається, не можна обрати. Це ми завжди обираємо пісні дуже-дуже дуже довго.
Так.
Це може три неділі чи чотири. Це дуже довго, тому що сьогодні тобі подобається ця, завтра не подобається, і тобі треба обрати щось таке, що реально буде круто звучати на льоду.
Так, тому що коли слухаєш це в навушниках, мабуть, то в колонках це з- звучить інакше,
По-інакшому.
По-іншому, так? А потім ще сто разів послухаєш її на прогонах, на різноманітних.
по-іншому, да. Так, і все, і вже.
<laughs> А от що означає елементи, які не можна виконувати на змаганнях?
Це як сальто, якісь.
Це типу небезпечні якісь елементи?
Так, так, так.
Угу. Може, я завжди хотіла починати програму лягти на лід, прям якось ось так чи ось так.
А так не можна робити.
Ні, не можна. Е, І якісь елементи, мабуть, е, які доторкатися двома руками на лід, а це ж робити не да, заборонено, тому це можуть е, розсматривати як е, падіння, там ще щось,
Заборонено теж.
Deduction нас говорять.
deduction, так.
Такі цікаві у вас там бувають моменти, навіть не знала про це, що не можна двома руками.
Та там багато чого можна.
А розкажіть тоді, певна, впевнена в тому, що були якісь кумедні моменти під час виступів чи тренувань, що у вас такого було в житті? <laughs> От, бачите, точно було.
Просто, просто нас їх настільки багато, що було смішно, їх треба бачити, не розповідати.
Так. Е, Мабуть, е, коли їхала дорожку, там був момент, коли я трішки побалакала з тренером.
Під час доріжки, під час того, як їхали.
Ну, коли я була прям е, о, біля борта, <laughs> був момент.
І це прямо під час змагань.
Так.
<laughs> І що вам сказали?
У мене, в мене теж таке було, але мені вмикнули іншу музику, у мене є коротка та довільна. І я їду, їду, а в дорожці я вже розумію, що сто відсотків це не та програма. Я йому ось там на корабліки так, В'ячеслав Володимирович, це не та програма. <laughs>
З музикою вообще це просто капець.
Це дуже багато в нас історій.
Так.
І що в таких випадках ви заново починаєте?
Е,
Коли як я встала, я подумала, що, мабуть, мені кажеться, здається, та поїхала далі. А потім мені вже тренер кричав, все, стій, стій, тобі вимкнуть, ну і так якось справляємось.
треба катати, вже й катати. О, там вже не наша проблема, що з музикою, так.
Як вони там вирішать це питання, так? <laughs> Ну, реально, посмішили дівчата. А чи є, є якась різниця, коли ви берете участь у змаганнях? От, ну, от зараз, коли у вас є вже якийсь певний досвід, і коли ви там згадуєте, як ви перші рази виходили до, на участь, відрізняється якось от відчуття себе на льоді?
Мабуть, да, але вже зараз я зо- розумію, що як ти себе налаштовуєш, так і буде.
Так, я вважаю також. М, Перші змагання в мене були. Ну, мабуть, ем, страх оцей відрізняється, коли ж ти маленький, він більш, коли ти вже дорослієш, то він пе- постепенно все, мі-
Було більше, так?
Зменшується.
ну, все менше і менше.
Приручаєте свій страх, так?
Так.
Що у вас наступний крок, наступний етап? От що ви собі плануєте далі, що будете підкорювати?
Для мене завжди є ціль – це стрибнути краще, обертатися краще і все, що я роблю, робити на максимум.
Так.
А по змаганнях?
По змаганнях завжди, звичайно, є бажання виступати ідеально, але не завжди так виходить.
Я хочу почути відверту відповідь, що ви хочете стати олімпійськими чемпіонками. <laughs> Це ж олімпійський вид спорту, то я так кажу.
Так, так, так.
Е, Так. Мені кажеться, що вс- всі хоче, хочуть стати олімпійськими чемпіонами.
Хочуть.
Для цього треба тренуватись, работать.
Ну, Олімпіада – це ж найвища сходинка.
Та, е, є ще мир, е, світ,
Так, так.
Світові змагання, так?
да, світові змагання. Е, також по, м, мабуть, планки такі ж самі, як і олімпійські, але мені кажеться, що олімпійські все ж буде повище.
<laughs> Що б ви сказали, це наостанок хочу запитати дівчатам, хлопцям, які от тільки починають кататися, вони ще не знають, що на них чекає, які випробування, які спокуси. А ви вже знаєте, от що б ви їм сказали, на що звертати увагу, що ні?
Що вже зараз треба вкладати всі свої сили, тому що від старту залежить твоє майбутнє.
Так, е, сил і, як ем, сказати, упорства бо- більш.
Більше.
Вот. Більше робота, ра- м, працювати більше. Е, Якщо це тобі подобається, е, ти кожен раз е, должен
Викладатись на все, на всі сто.
так, на максимум.
І я хочу додати від себе, що це, мабуть, буде стосуватися не лише фігурного катання, а будь-якої сфери життя, в якій ми працюємо, відпочиваємо, займаємося, друзі. Давайте дослухаємося наших гостей і будемо викладатися на всі сто, щоб максимально впевнено йти до свого результату, найкращого результату, якого ми всі заслугували. Дякую вам, дівчата. Я від щирого серця бажаю вам, щоб ви завжди мали можливість показати свій найкращий результат, щоб у вас виходило досягати тих цілей, які ви собі ставите. Ви завжди бажані гості в нашій студії. Приходьте, ми раді будемо вас бачити.
Велике
І
Дякую.
дякую.
посміхайтеся, це вам дуже-дуже пасує.
Дякую.
Дякую.
Нагадаю, що з нами була Христина Галярета та Олівія Жеребко, вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради, членкині національної збірної команди України. Ми пишаємося таким знайомством, пишаємося такими гостями в нашій програмі, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе та до зустрічі в наступному ефірі.